шістдесятидворічний Олексій Олексійович – вимушений переселенець з Пологівського району. На початку війни евакуювався до Запоріжжя. Чоловік розповідає, вже після досягнення пенсійного віку звернувся до центру зайнятості через брак стажу для призначення пенсії. А цьогоріч у квітні влаштувався на роботу до музично-драматичного театру імені Магара слюсарем-сантехніком.
Ще здоров'я трошки є, треба попрацювати. А що ж в квартирі сидіти? Виріс у селі, а тепер в квартирі сидіти.
Пан Олексій розповідає, раніше працював і трактористом, і зварювальником, і ніколи не думав, що буде колись працювати в театрі. Та роботою задоволений, каже, колектив чудовий. А крім того, Олексій Олексійович має можливість займатися і роботою для душі. Для прем'єрної вистави «Зілля» разом з колегою виготовив ось такого коня в натуральну величину. Працював над ним десять днів. Каже, це перша декорація, виготовлена ним для театру.
Із дроту шістерки він зроблений, зварений. І все, і обтягнутий матеріалом чорним. Шофер Коля допомагав мені, ми вдвох з ним робили. А Наташа тут художник, це її, ну як, її задумка. А ми просто в металі зробили. Коли дівчата, художники його обтягнули, обробили, гриву сідло причепили, так мені подобається. <laughs> Гарно вийшло. Вистава «Зілля». Там на ній грає така гарна скрипачка, гра на коні. Ну, гарно виглядає.
Всі дуже глядачі гарно сприймали такого окремого персонажа, як коня, чорного вороного коня, який не мав бути в цій виставі, але режисер, коли займався постановкою, все-таки зрозумів, що без коня ніяк. Коли з'являвся цей кінь на сцені, люди просто починали аплодувати. Це говорить про те, що людям сподобався.
В музично-драматичному театрі імені Магара кажуть, вакансій у них чимало, зокрема, шукають фахівчинь в швейний цех.
Постійно йде там робота пошиття костюмів до різних вистав і різних концертів. Також ми потребуємо таких спеціалістів, як монтувальники сцени. Це ті люди, які встановлюють декорації перед виставою, а потім прибирають ці декорації. Ну, але поки, на жаль, ще не знайшли. Тому, якщо, користуючись нагодою, хтось нас чує і бачить і має бажання прийти до театру, ми вас чекаємо і залюбки візьмемо до себе на роботу.
В службі зайнятості кажуть, останнім часом зростає кількість бажаючих знайти роботу саме серед людей п'ятдесяти років і старше. Із працевлаштованих цьогоріч таких тисяча двісті. Близько п'ятисот тих, хто знайшов роботу, люди віком шістдесят і старше.
Зараз відмічається тенденція, коли все більше і більше збільшується кількість людей передпенсійного і пенсійного віку, які мають бажання або працевлаштуватися, або продовжити свою трудову діяльність для того, щоб набути більше Трудового стажу, страхового стажу. Близько тисячі вісімсот людей з, взагалі з усіх працевлаштованих через службу зайнятості – це внутрішньо переміщені особи. Служба зайнятості зацікавлена в пошуки роботи. Ми завжди поруч і готові надати сприяння саме в реалізації зайнятості.
Пан Олексій не єдиний, хто працевлаштувався до театру імені Магара за сприяння служби зайнятості. Також цьогоріч туди взяли на роботу водія, а в попередні роки – гардеробника та інженера з охорони праці. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.